Привіт, 10:28. Даша тільки прокинулась, бо до другої ночі я моніторила, що відбувається. Дуже хвилювалась, щоб не було пусків, прильотів і так далі. Слава Богу, все обійшлось. Лише десь об 11 були трошки шахеди, а потім вже, слава Богу, було тихо, і лише о другій ночі я пішла спати, і тому прокинулась пізно. Зараз буду готувати сніданок і потім будемо працювати, прибирати трошечки. Буду вмикатись. Наш сніданок – омлет із домашніх яєць, пожарений на домашньому салі. Це нам передали батьки Дениса. Яйця передала бабушка Дениса, а сало мама. Приємного всім апетиту. В попередньому відео я сказала про те, що, слава Богу, все обійшлося і так далі. Насправді були пуски, було багато шахедів, багато ракет. Просто в моєму районі я нічого не чула і було тихо, тому я так сказала. Але насправді ніч для України, для Києва була дуже неспокійною, тому я вирішила записати це відео. Я відео записую. Мені треба музику, убери, бо авторські права. І я записую це відео, щоб пояснити, що на той момент для мене це було правдою, так як я і прокинулась, так як і було вночі. Але після перегляду новин зрозуміла, що ніч в Україні була насправді важкою. Коли в Епіцентр купила собі на роботу вентилятор. Тепер буде мені там набагато легше. Клас, я рада.
Можна таку, одна 54 гривні. Можна таку дві купити.
Бери дві.
Все. Все. Да?
Угу. Правильна ціна?
Ну, там була трохи інша. А, да, правильно.
Угу.
Скидка.
Скільки він коштує?
740 гривень.
Угу. Так як і вказано.
Ну.
Тепер ми приїхали в метро. Посуд, посуд. Така цікава форма для льда. Тонесенька.
А я ж льод купив, а чого не лежать у нас? Ми ще лишили на ремонт.
Не используем, да.
Скотина ти.
Мені треба ще купити умивалку.
Угу.
Умивалку, губки. А дивись, а тут стоїть 899.
Ти самий, да?
Да.
Ти самий ціна.
А ми купили за 740.
Ага. Не може бути машині.
Що, підеш тепер?
Да.
Ну йди, я жду тебе. Біля води тут і стоятиму. Басейни. Дитячі маленькі, більшенькі. А це у нас такий був в дитинстві з Машею. Ми обожали його. Вставлю фото. Ми взяли коло і тазик, бо наш лопнув. Мені треба ще умивалку не забудь. Я про це казала. Мені немає чим умиватись.
Просто новая у них система. А ще по Дністрі вкусно же салом свинячим.
Типа, пожарить і перемішати?
Свинячку? Да. Шкарками.
Угу.
Гречана крупа. Хороша наша, як думаєш?
Я думаю, що да. Я не думаю, що вона погана.
Гривня.
Вони плюс-мінус всі там.
По 50 хіба, да?
Головне, щоб така, типа, цільна.
А всі по 50, да, вони?
А?
А це поки що вони по 50, правильно?
Та різні ціни, там теж є за 30.
То 30 є?
Ну, да, мені наче да.
Ну, десь красиво яка. Мені кажется, красиво десь.
Ну, хай буде. Вона нам вічно треба. Ми з тобою гречку їмо більше всього із усіх круп. Що це таке?
Не знаю.
Вино. Це типа таку прям купляєш бадягу за 5 штук. Чи за 6. Всякі мариновані стейки, шашлики, ковбаски. Там ще є фарш. Тазик купили, мочалки, стакани, кофе, чай. Кола. Машина у нас брудна, бо треба помити. Там кучу всього, це я вже покажу дома. Тут ще один пакет. І яйця. Візьми, будь ласка, бо в мене одною рукою неудобно.
Ставить?
І машину ще треба поїхати помити. Нагрілась так нормально. Ой, як тут жарко тепер. Що в ітозі куплено? Ще в машині 6 пляшок літрових коли і капсульна кава. Стаканчики, це я на роботу заберу капсульну кавоварку. Купила стаканчики туди і кава, яка в машині. Помідори, огірки, чай по 23 гривні в метро. 4 кваса арсенівських крутих. Нівеа, дезіки, соуси. Кава ось така розчинна. Мочалка, крупи, мука, яйця, масло, маркери, мочалки. Ось така покупка вийшла у нас. Плюс це з тим, що ще в машині лежить. Кава і кола. Ось така сума. Який сьогодні у нас обід? Гречка, м'ясо, овочі. Готував чоловік. Дуже смачно. Закінчую цей вечір переглядом Цилі і роботою. Тут кола. Тихого, спокійного вечора та ночі. І до наступного відео.